Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Скоро станеться те, про що неодноразово попереджав. Тотальний контроль за нашим життям. 18 вересня 2023 року група депутатів внесла законопроект номер 10062, за яким податкова, Мін'юст та МВС будуть передавати особисті дані про військовозобов'язаних до електронного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Далі, як завжди, коротко і по суті, розберемо ноу-хау ТЦК та як з цим боротись. Якщо вам відео цікаве, будь ласка, підпишіться на цю сторінку, на мій телеграм-канал, поширюйте та коментуйте. Це мотивує робити актуальні та важливі публікації. Мета змін: спрощення процедури оформлення статусу УБД особи з інвалідністю внаслідок війни та члена сім'ї загиблих захисників. Водночас цілком зрозуміло, що тепер осіб, що ухиляються, стане набагато простіше вирахувати за допомогою податкового обліку та інформації, залишеної вами при оформленні різних документів. Адже дані будуть автоматично передаватися в електронному вигляді податковою, МОЗом, Мін'юстом, МВС та іншими органами до електронного реєстру призовників щодо усіх громадян України віком від 17 до 60 років. Зверніть увагу, розширюється перелік органів, які автоматично надсилатимуть дані до реєстру. Міністерство, наприклад, охорони здоров'я передаватиме телефони та ваші електронні адреси, а також відомості про стан вашого здоров'я. Згадайте, де і коли ви його це залишали? Під час приписки до сімейного лікаря, зокрема під час процедури вакцинації, які також вносилися до дії. МВС буде вносити відомості про судимість, дозволи на володіння зброєю, відомості про наявність у вас посвідчення на водіння. Мін'юст – відомості про виконавчі документи, податкова – відомості про вашу зайнятість, код підприємства, місце роботи, ваш податковий номер. Міносвіти – відомості про освіту, спеціальність та пройдені якісь там курси. Інші державні органи, держателі, розпорядники якраз реєстрів, відомості про володіння іноземними мовами, виконання військового обов'язку та проходження військової служби, військово-облікові ознаки, висновки, наприклад, про проходження медичного огляду, там ВЛК тощо. І всі ці дані внесуть до реєстру від телефону з електронною поштою до відомостей про виїзд за межі України. І буде це все зберігатися якраз в електронному кабінеті призовника. Висновок. Раніше повідомляли, що реєстр військовозобов'язаних під назвою «Оберіг» готовий на 90%. Так, чиновники запевнили, що повісток через СМС або Дію не буде. Але навіть без механізму електронних повісток запуск реєстру от зараз з можливістю швидкого уточнення інформації оптимізує фактично мобілізаційну бюрократію. Наприклад, щоб повістки не приходили тим, хто вже служить, та щоб вся інформація про військовозобов'язаних була актуальна, а військові облікові спеціальності були оновлені. Тож наступним кроком, на мій погляд, буде синхронізація даних якраз з пенсійним фондом, банками, тримачем реєстру досудового розслідування і не лише з ним, що зрештою все ж таки призведе до повного контролю над українцями. Підписуйтесь на канал, буде корисно та цікаво. Всім дякую за увагу.